Пане Олександре, скажіть, будь ласка, зважаючи на кількість збитих літаків, чому саме зараз стільки літаків і, скажімо так, у випадку з Су-34 можна припустити, що вони хотіли ближче підійти, аби бомбити наші терени, чи це наслідок зухвалості московицьких пілотів?
Ну, можна сказати, що це, в принципі, не вперше. Пам'ятаєте, були випадки над Херсонщиною, так само над лівобережжям збивали три літаки. Я думаю, що вже певні заходи тоді вже були апробовані, а зараз ми побачили тенденцію на збільшення. Я допускаю, що, в принципі, ми отримали погодження, відповідно, і від партнерів діяти таким чином саме. Тобто ми розуміємо прекрасно, що мова, вочевидь, іде, скоріш за все, про системи «Петріот», які можуть діставати саме на таку дальність, тому що ми припускаємо і можемо оцінити те, що в нас є на озброєнні. Я не вірю в теорії, які розповідають про те, що це якісь С-300 з Греції прийшли, які мають там дальність надпотужну і так далі. Це все ж таки, скоріш за все, «Петріоти», які дуже вдало відпрацьовують, його вже назвали в народі блукаючий «Петріот», знаєте, тобто він переміщається доволі швидко і витягують. Вочевидь, проводилась робота, тобто розвідка, спостереження для розуміння характеру польотів російської авіації, де вони перебувають, як вони маневрують, як вони діють. Те, що вони діють доволі зухвало, ми це вже бачили не раз. Тобто зверніть увагу на літак ДРЛВ, згадайте, А-50. Він все одно доходив фактично аж до узбережжя, тобто він залітає на окуповану територію, він не патрулював з моря. Щоб далі побачити, і вони не переживали того, що українські засоби якісь можуть спрацювати. Тобто вони не очікували, що Україна може діяти вздовж лінії фронту цими засобами, які є, зенітно-ракетними комплексами, не боячись, з ризиком, звичайно, але фактично дістаючи їхні літаки. І вони вважали, що 70-80 кілометрів – це доволі таки безпечна відстань, 60 навіть безпечна, тому що нічого не могло бути. А тут їх уже підловили і почали підловлювати. Ми приблизно тепер бачимо тенденції, як вони діють, де вони діють. Тобто ворог же ж теж переміщується. Вони не застосовують по всій лінії фронту одночасно всю авіацію для скидування бомб. Вони визначають певні напрямки. Сьогодні одна ділянка, один сектор, завтра другий. Післязавтра знову повертаємося по колу.
А скажіть, будь ласка, чи означають ці втрати, що, скажімо так, атак кабами стане менше?
На жаль, ні. Я думаю, що вони будуть продовжуватися, вони, можливо, зменшаться, і ворог буде дещо остерігатися, але я можу сказати, що в повній мірі ні. Ну, давайте так, можна сказати, що на сьогоднішній день загалом ще близько 300 літаків, уже їх менше 300, задіяних до війни проти України. Це та статистика, яка є. Тобто, а бомб у них вистачає. Су-34 в них ще є, Су-35, які прикривають, вони не скидають, вони прикривають, так само є. Я думаю, що будуть діяти обережніше, це точно. Менше буде самих бомб, але те, що бомбардування поки що не припиниться, то це факт.